Всі автівки зараз слугують, на жаль, як розхідний матеріал. Тобто ми добре розуміємо, яка ситуація у нас зараз в країні, і ми розуміємо, що наскільки величезний спектр допомоги потрібно. Звичайно, потрібні, велика кількість їх потрібна. Ми закриваємо тільки те, що ми можемо або зібрати кошти на них, або допомагати здебільшості донорів. Якщо українці вже втомились від війни, то, звичайно, і іноземці, які не були дотичні до цього в прямому контексті, звичайно, їм потрібно про це говорити, пояснювати для того, щоб збільшувати допомогу.
І що би ми не робили, скільки би ми не плакали, скільки би ми про це не говорили, ми жертвуємо багатьма. І в нас помирають найкращі. Тому це наш долг з гідністю зустрічати хлопців тут, тих, хто повертається, на жаль, на щиті.